З самого початку, як мене висвятили на священника, я людям пояснював, щоб ви зрозуміли, чому треба нести на парастас за померлих, щось треба принести, хліба, що-небудь. Тому що, дивіться, і записати померлих імена. Представте собі, що вас запросили на якийсь поважний урочистий захід. Там буде гостина, там буде прийом. І ви туди можете прийти по запрошенню. У вас є запрошення. Ви приходите і кажете, ви кажете, показуй запрошення. Ти показуєш, вони дивляться, чи ти є в списку. Все, проходьте. Так же само, коли ми молимося за померлих. Померлі сходяться під церкви, душі померлих, їх ціла купа. І до середини запрошують тільки тих, хто є записаний, за кого ви пишете, за померлих. А решту ті стоять там, дід, баба стоїть ваші там на вулиці, бо ви її не записали в сорокоуст. І вони чекають потім слідуючі нагоди. Може, на Великдень то буде цей, то будуть поминати померлих, може, тоді родина мене згадає. Приходить на Великдень, постояла під церкву, не згадали, пішла додому ні з чим. Це так, як на обід закликали, а тих нема в списку. Все, вони стоять на вулиці. І тому дуже є важливо, щоб ви, як каже один мій друг, він, правда, не християнин, він буддист. Ми з ним дружимо, він лікар. І ми там один раз йому там, він дає мені гроші і каже, я хочу дати до церкви пожертву. Я думаю, кажу, Стас, не треба, та і для чого? Ми з тобою друзі, щось йому там допомагав, я не знаю. І він мені каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість Богові передати якусь передачу, ви б скористалися тою можливістю? Я кажу, звісно. От я, каже, і користуюся. Передайте Богові. <laughs> І дає мені пожертву. Буддист, розумієш? Дає, каже, це вам на храм. Дуже дякую. Дуже приємно. І тому я, бачите, вчуся і в них, знаєш, і тому це теж якби можливість передати нашим померлим там якусь поживу, так? Бо людині що в житті саме найважніше? Це пожива, поїсти. А як вже вмер, то вже воно вже якби, ну, вже не треба їсти. Але оця жертва, яку ми приносимо за померлих, це символ того, що ти даєш людині то, що для неї було найважніше. Тому знаходьте час прийти на сорокоусти, принести хоч що-небудь, корочки купіть, мрія, все, прийміть покласти, покладьте що-небудь.
Це не те, що для мене це важно, повірте мені. Це для вас важно. Бо ми теж купляємо парастас, але те, що ми купляємо, я роздаю. У першу сорокусти, в середу, то ми купляли парастас, і все, що ми там купили, ми все роздали.